Будинки в Буковелі та Яремче з власним більярдом та ставком, в якому розводились елітні види риби, недобудований готель, три квартири та ще багато чого цікавого. І все це власність головного військкома Рівненщини Сергія Луцюка. Під час проведення розслідування ДБР встановило, що керівник рівненського військкому забув задекларувати нерухомість та землю вартістю понад 46,6 мільйонів гривень. Сам Сергій Луцюк походження цих статків не коментує. Відомо, що за документами це майно належить тітці пенсіонерці, посадовця та сторонній довіреній особі.
Причетність посадовця до нерухомості підтверджують його телефонні розмови та переписування. Чоловік приймав рішення щодо будівництва, вів перемовини про вартість тих чи інших об'єктів під час купівлі, домовлявся про оформлення паперів на підставних осіб. Різниця між вартістю виявленої нерухомості та офіційно підтвердженим заробітком посадовця сягає понад 46,6 мільйонів гривень.
Нагадаємо, Сергія Луцюка та воєнкома Рівненського району Віталія Козачука затримали у липні цього року. Посадовців звинувачують у побитті та знущанні з підлеглого. Працівники ДБР з'ясували, керівник Рівненського обласного ТЦК сам бив військовослужбовця у той час, як керівник районного ТЦК усе це знімав на телефон.
Що ти сикаєш, га? Руку постав сюди. Став руку, блядь. Я розказую. Я поотвечав собі, не приберу.
Після затримання обох суд першої інстанції помістив під варту без права внесення застави на 60 діб. Чоловіки перебували у СІЗО і саме звідти давали свідчення. Обоє просили апеляційний суд пом'якшити міру запобіжного заходу. Сам Сергій Луцюк розповідав, що ситуація трапилася у позаробочий час в його будинку. Жодного відношення до військової служби вона не мала. Чому бив підлеглого, не пояснив.
Чому він відбувся? Тому що він був агресивно налаштований і десь це відбулося. Таким чином хочу зазначити, що я до нього не маю жодних претензій, не маю ніяких скарг. Це було в особистостях і по службі ніяк не пов'язано.
Сторона захисту просила відпустити підозрюваного під особисте зобов'язання керівників оперативного командування «Захід». Прокуратура ж була проти, бо вважала, що чоловік зможе вплинути на свідків та знищити докази, які вивчаються та встановлюються. Луцюку інкримінують перевищення службових повноважень в умовах воєнного стану. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. За скоєне екс-воєнкому Рівненщини загрожує 12 років ув'язнення. Ірина Жуковська, телеканал ITV.